Вітання, шановне товариство! Сьогодні у нас День працівників освіти. Всіх причетних вітаю з цим святом і зичу нам усім перемоги, щастя, кохання, здоров'я, наснаги, сил, успіхів, щоб наші всі дні були яскравими, сонячними, щоб все у нас було добре. І, звісно, ми з вами йшли лише вперед та розвивалися. І на сьогодні три красивих слова, які, на мою гадку, є надзвичайними в українській мові. Це слово вродливий, вродлива, тобто синоніми до красивий, красива, гарний, гарна. Так, вродливий, вродлива, так звучить надзвичайно. Друге, це, наприклад, серпанок. Це може бути тканина, так, така крихка, ніжна, і може бути ще прозорий туман. Ось, тому серпанок – це надзвичайно чудове, дивовижне слівце, яке мені подобається. І третє – це у нас дієслово пліткувати і похідні від нього пліткар, пліткарка. Хоч мають негативну конотацію, але звучать вони надзвичайно чудово, вишукано, красиво, і мені вони дуже подобаються. Ось такі неймовірні слова. Напишіть в коментарях, які на вашу гадку є красиві слова в українській мові. Що ж, друзі, на цьому все. Бережіть себе, все буде Україна. Слава ЗСУ, слава Україні. Бувайте!